Айа, мені потрібно терміново пробудитись, просвітлитись як можна швидше. Як це зробити? Інструкцію. Давайте бистренько інструкцію. І бажано нічого не втрачати, ні людей, ні друзів, ні роботу, все як було. І я хочу бути світити світлом. І це величезна ілюзія. По-перше, коли душа готова до цього, вона не шукає просвітлення, вона шукає, вона тягнеться так серцем, щоб об'єднатися з Богом, з Творцем, що їй більше нічого не цікавить так сильно, як це. Це не означає, що ця душа всіх лишить і там <laughs> піде в ліс жити. Це раніше так треба було робити. Зараз це можливо, проживаючи в сім'ї, яка також з тобою починає трансформуватись. Але це стає для тебе самим головним. Ти входиш в такі трансформації, руйнується весь твій старий всесвіт. Ти помираєш, старий, повністю і поступово. І в якійсь періоді там в тебе більше темноти, ще світло народжується, там в якісь періоди в тебе вже буде більше світла, але все одно ти постійно будеш все життя, навіть уже коли війдеш в стани, згадаєш, хто ти. Ти будеш далі ще догравати, але вже свідомо, от в чому різниця. Але насправді пробудження – це процес смерті при житті, смерті твого его. Від твоїх прив'язок з рідними, там з усіма твоїми ілюзіями, з тими людьми, до яких ти прикипаєш через его, і знаходишся з певних причин, це все буде руйнуватися і показувати світлі Творця. Цей процес зараз перейшов в глобальний на землі. Коли ще більше і більше починає все проявлятися істина і руйнуються старі енергії. І коли ви пробуджуєтеся, цей процес ще більш інтенсивний. Це смерть при житті, це повне переродження. Переродження, помирання твоєї старої особистості і народження тебе тим, хто ти є дійсно. Коли ти входиш в такий стан, і ти знаєш, що ти ніколи не жив, що ти ніколи не був людиною, і ти згадуєш, що ти взагалі не людина. Але не всі готові до цього, це так. Не всі готові створити, скажімо так, не створити, а пройти цей перехід і піднятися. Але кожному своє. Всі в божественній волі. Кому ще треба грати, а комусь вже потрібно пробуджуватися.